Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, і Зеленський знов послав Трампа. Е, дослухайте до кінця, а я розкажу. Так от, е, резолюція в ООН про те, що Росія агресор, до е, третьої річниці е, війни, яку туди подала Україна, Америка хотіла її поміняти, цю е, резолюцію, і не писати, що Росія агресор. Зеленський їм відмовив. Про угоду, яку я говорив сьогодні в відео великому, м, теж е, Зеленський не дав її підписати, тому що нема прописаних чітких гарантій безпеки. Ну, Зеленський розуміє, що е, українці йому не пробачать, якщо він підпи- підпише кабальну угоду і продасть просто-напросто Україну. Тому, ну, я не думаю, що він на це піде. Е, Українська сторона м, е, дописала те, що хоче Україна бачити в цій угоді, і відправила це в США. А тепер чекаємо на реакцію Трампа. Якщо він буде атакувати, кричати, бити по столу, ну, значить, їм знов м, е, не підходить. Але Зеленський супротивляється. Е, Також, знаєте, от що цікаво от, е, в тих новинах, те, що Трамп, він от прийшов, хотів забрати Канаду, Гренландію, Панамський канал, всіх мігрантів вигнати. Нічого поки що не вийшло. Нічого. Тільки росте обурення всередині США. І це ми бачимо, тому що люди в шоці абсолютно там в США від його е, дій, неадекватних, як на мене. Так от, Україна — це наступна от ціль – зупинити війну, забрати наші е, всі ресурси. І, ну, якби, з- зробити так, щоб е, пройшли вибори, вигнати Зеленського і привести якусь проросійську владу. Ну, так воно виглядає, по крайній мірі. Ну, якимось чином віддати Україну Путіну. От така ситуація. Але перед тим підписати угоду для того, щоб забрати наші ресурси. Напишіть, що ви думаєте в коментарях по цих питаннях.